У всеукраїнський тур у вересні вирушить письменник Сергій Жадан. Він презентує нову збірку віршів «Скрипниківка», роботу над якою автор розпочав у період до і після початку повномасштабного вторгнення. До збірки війшов п'ятдесят один вірш. Це поезія про мову. А вже у кінці серпня поетична збірка вийде друком. Нині на сайті видавництва «Meridian Czernowitz» відкритий передпродаж. Назва збірки походить від назви українського правопису. В ній Сергій Жадан досліджує мову. Як стверджує сам автор, цитую, «здатність мови повертатися і самовідтворюватись, про її вразливість, про її здатність до опору». Кінець цитати. Збірка «Скрипниківка» також буде містити двадцять кольорових фото Сергія Жадана. Сьогодні я маю нагоду поспілкуватися із письменником, лідером гурту «Жадан і собаки», волонтером Сергієм Жаданом. Будемо говорити про презентацію нової збірки «Скрипниківка», всеукраїнський тур та волонтерську діяльність. Пане Сергію, мої вітання.
Доброго дня.
Перша презентація збірки «Скрипниківка» відбулася в середині серпня у Харкові. Як ви зауважили в одному зі своїх інтерв'ю, тоді була найдовша автограф-сесія у вас за всю кар'єру. А як ви думаєте, чим зумовлений такий ажіотаж? І які перші відгуки отримали вже?
Я думаю, тим, що українці – це поезоцентричний народ, поезоцентричне суспільство. Нас люди люблять читати. Принаймні, я звик до того, що на літературні вечори фестивалі приходить велика кількість прекрасних, чудових людей. Це не була презентація, це була просто автограф-сесія. Прийшло справді багато читачів, яких було приємно бачити мені.
А скажіть, будь ласка, як після повномасштабної війни збільшився інтерес взагалі до української книги? Як з огляду на вашу творчість ви можете бачити серед української аудиторії, серед читачів?
Ну, мені здається, та, збільшився. Більше людей цікавляться і українською музикою, українською літературою, і українським кіно. Очевидно, це пов'язано з одного боку фактором війни, а з іншого боку тим, що ринок так чи інакше змінюється, формат так чи інакше змінюється, культурний ландшафт змінюється. І це приводить, приводить нових читачів, нових глядачів, нових слухачів.
А до збірки «Скрипниківка» війшов п'ятдесят один вірш. Ці твори були написані як до і після початку повномасштабної. А як відрізняються ці вірші і чи взагалі вони відрізняються? Скажіть, будь ласка, про це.
Мені здається, кардинально відрізняється. В принципі, як всі ми до двадцять четвертого лютого, після двадцять четвертого лютого теж відрізняємося, тому що змінилися обставини, змінилося, змінилося повітря, змінилося все. Я думаю, на мові це позначається першою чергою. Мова, вона найбільш чутлива в цьому сенсі. Тому, мабуть, і на віршах, на текстах це позначається доволі, доволі очевидно. Та збірка справді ділиться на два розділи. Перший – це вірші, написані до двадцять четвертого лютого, і другий розділ – це вірші, написані після початку повномасштабного вторгнення.
А чи можна назвати збірку все ж поетичним щоденником, де кожен вірш є доповненням один одного і десь він втрачає свою автономність, я маю на увазі вірш?
Ну так, це щоденник. Щоденник, з якого можна, звичайно, вилучати окремі складові, але мені здається, що набагато цікавіше прослідковувати все це в такій тяглості і взаємозалежності. Коли ти бачиш, власне, як і з одного настрою виникає якийсь інший настрій, як якісь мотиви повторюються, як якісь ритми стають, набувають наполегливості і, врешті-решт, набувають якогось вирішення. Мені здається, збірка, попри те, попри цю свою розірваність, да, і роздвоєність, вона вийшла доволі цілісна. Насправді, я доки не зібрав цей рукопис в щось ціле, мені самому було цікаво, який вигляд буде мати ця книжка. Зараз цікаво до неї повертатися, хоча там багато речей ще далі дуже живі, дуже відкриті.
А от, власне, скрип, Скрипниківка так називали правопис української мови, складений впродовж тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять восьмого років двадцятого століття. А ваша збірка, зокрема, про мову. І е, скажіть, наскільки особливо зараз актуальна її, от, власне, назва? Адже після повномасштабного вторгнення питання мови є одним із найбільш важливих.
Ну, там немає віршів про Скрипниківку, хоча там згадуються скрипники, там з'являється як персонаж. Це не вірш, це не збірка віршів про правопис. Скрипниківка тут, скоріше, певна метафора, метафора, власне, тих змін, тих трансформацій, яких набуває наша мова, і статус, і звучання, і присутність у суспільстві. Сьогодні це особливо такий важливий, мені здається, і дуже гострий процес, процес, коли мова, мова розширює коло свого побутування, коли мова справді для дуже багатьох українців стає е, чимось дуже приватним і дуже рідним, коли багато людей для себе перевідкривають свою українську і коли, е, коли вона набуває зовсім іншої ваги, зовсім іншого значення, зовсім іншої гостроти. От тут на Сході це особливо добре чути, коли по Харкову йдеш і чуєш українську, і розумієш, що люди, які говорять українською, українською на вулицях, почали говорити ось за останні півтора року.
А от тоді, з огляду на це, назва збірки була створена, продумана вами ще до початку повномасштабної, чи саме події після двадцять четвертого лютого передували саме такій назві?
Ні, назва з'явилася десь уже після того, як вірші були написані, тому що ну, відразу падало в око, що збірка вийшла передусім про мову. Мова там, мабуть, є головним героєм, головним символом, головною метафорою.
А в межах презентації нової збірки ви запускаєте тур українськими містами, це понад двадцять українських міст. А чи є благодійна складова туру, то яка, якщо вона є?
Ну, та безперечно, сьогодні всі вечори, всі концерти тією чи іншою мірою є благодійними. Я думаю, що ми з друзями на цих вечорах позбираємо якнайбільш серйозну суму на потреби Збройних сил України. Ну, як ми це робимо на всіх інших наших виступах.
Зауважу, що з дві тисячі чотирнадцятого року ви займаєтесь активно волонтерською діяльністю, однак після повномасштабної війни все це набуло більших масштабів. Зараз ви себе більше почуваєте, вважаєте як митець чи все ж волонтер?
Да, ми всі сьогодні, мені здається, передусім громадяни. Або не громадяни. Все інше, мені здається, воно похідне, воно не настільки важливе. Зрозуміло, що сьогодні головним завданням є перемога країни, головним, головною якоюсь діяльністю це є допомога Збройним силам, допомога своїм співвітчизникам. Ну, а все інше це вже вторинне, все інше з'являється потім.
А от як знаходити сили тоді і на творчість для того, щоб е, створювати і благодійні якісь заходи, і будь-які інші культурні ініціативи?
Сила в любові. Коли ти любиш країну, в якій живеш, людей, з якими ти разом живеш в цій країні, я думаю, це дає силу, це дає енергію, це дає ресурс.
А в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що нині ваше життя набуло кліповості. Все швидко змінюється, як і кожен, ви переживаєте періоди піднесення, так і періоди апатії. Однак, що для вас зараз є найскладніше під час творчої та волонтерської діяльності?
Найскладніше – це читати новини з фронту і бачити, бачити обличчя загиблих. Це найскладніше. Розуміти, що війна триває щодня і щодня вона забирає життя співвітчизників. Це найважче і найскладніше. Все інше, з усім іншим можна дати собі раду.
А наостанок хочу запитати вас щодо того, що презентація збірки відбудеться і на чотирнадцятому міжнародному поетичному читанні «Meridian Czernowitz» у Чернівцях. До слова, захід відбувався і минулого року. А скажіть, будь ласка, наскільки важливо, на вашу думку, що зараз, попри повномасштабну війну, відбувається в фестивалі?
На мою думку, це дуже важливо. На мою думку, це просто необхідно, щоб культура не мовчала, щоб вона не здавала свої позиції, щоб вона не відмовлялася, не відмовлялася від своїх функцій, не відмовлялася, власне, від своїх завдань. Поєднуючи разом з цим всю цю свою діяльність із якоюсь, з якоюсь соціальною волонтерською складовою. А цей фестиваль «Meridian Czernowitz» буде мати волонтерську складову, там будуть збиратися кошти. Знову ж таки, повторюся, як на більшості культурних заходів, які відбуваються сьогодні. Ми в Харкові ще з минулої весни намагаємося робити тут у нас в місті фестивалі, і концерти, вечори. Мені здається, це справді важливо. Справді важливо, щоб ми не замовкали, щоб ми не відмовлялися від важливих для себе речей, від речей, які нас, власне, наповнюють силою, які наповнюють нас енергією, дають нам можливість рухатися далі. Культура, на моє переконання, до таких речей належить.
А от з огляду на це, от, власне, така сила духу українського народу демонструє і силу міжнародній аудиторії, міжнародним культурним діячам.
І, можливо, зникає страх міжнародної аудиторії приїжджати до України. Наскільки важливо, щоб за рахунок нашої активної діяльності тут приїжджали і не боялися приїжджати е, міжнародні митці і також брати участь в українських міжнародних фестивалях будь-яких?
Мені здається, важливо сьогодні не втрачати зв'язку з європейською світовою аудиторією, якщо ми хочемо себе пояснити, якщо ми хочемо, щоб нас чули, щоб нас розуміли. Тому такі контакти, вони справді важливі. Дійсно важливо, щоб мешканці Європи чи Америки на власні очі могли побачити, що тут відбувається. Тому що, повірте мені, та картина, яку ми бачимо тут в себе в країні, вона не зовсім така, коли ти виїжджаєш поза межі, поза державні кордони України. І дуже важливо в цьому випадку використовувати можливості культури саме як такого певного, певного наратора, певного модератора, можливо, та використовувати можливості культури для пояснення, для тлумачення, для е, того, щоб свідчити, для того, щоб фіксувати ті речі, які у нас тут відбуваються.
Пане Сергію, я щиро дякую вам за розмову, зичу вам натхнення і надалі творити. Та найголовніше – це миру нам усім. А я мала розмову із письменником та волонтером Сергієм Жаданом.
Дякую.
Говорили про презентацію нової збірки «Скрипниківка», всеукраїнський тур та волонтерську діяльність.